Перейшла на бік ворога та допомагала терористам чинити псевдоправосуддя над полоненими. Слідчі СБУ оголосили підозру зрадниці, прокурорці так званої генпрокуратури ДНР, причетній до репресій проти українських та іноземних громадян.
Це мешканка Донецька 71-го року народження, яка до початку російської агресії працювала у прокуратурі Донецької області. Після окупації міста російськими загарбниками фігурантка приєдналася до терористичної організації ДНР та вступила на службу до карального репресивного органу так званої Генеральної прокуратури ДНР. У фейковій прокуратурі зрадниця обійняла посаду начальника відділу підтримання державного обвинувачення так званого управління по нагляду за додержанням законів органами військового управління.
За даними слідчих СБУ, фігурантка брала безпосередню участь у зрежисованих терористами судилищах над полоненими та заручниками.
При цьому жертв свавілля катували, утримували в нелюдських умовах, в тому числі у тюрмі ізоляція, та за вигаданими звинуваченнями засуджували до тривалих термінів позбавлення волі. Зокрема, фігурантка причетна до незаконного позбавлення волі та засудження мешканки Донецька так званим військовим трибуналом на правах Палати Верховного суду ДНР. За проукраїнську позицію терористи сфальсифікували щодо жінки обвинувачення в шпигунстві та засудили її до 17 років тюрми. При цьому псевдопрокурорка особисто клопотала перед фейковим судом про незаконне позбавлення жінки волі на 18 років.
Слідчі СБУ повідомили фігурантці про підозру в участі у терористичній організації та сприянні її діяльності. А за цей злочин зрадниці загрожує від 8 до 15 років ув'язнення. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал 402.